В гарячу спекотню літню пору ми часто чекаємо дощів. Вони приходять та деколи несуть з собою не тільки приємні, а й великі проблеми. Так, проливні дощі вимили велике провалля ось під цим мостом. Проливні липневі зливи принесли місту і його жителям проблему у вигляді зсувів ґрунту, що загрожують як приватним садибам, так і об'єктам громадського значення. Так, обвал землі стався під залізним мостом, що з'єднує вулиці Козацька, Молодіжна і Весняна. Там утворилося глибоке провалля, оголилися кількаметрові кам'яні укріплення. Цим мостом щодня користуються сотні людей. Саме тому за його станом стежити дійсно необхідно. Звертали увагу, що там зараз?
Так.
Ви переживаєте з цього приводу?
Так, переживаю. І це я так думаю, що це робота міської влади. Люди все можуть робити, було б бажання.
Проблема розмиву землі під мостом не нова. І якщо не ліквідувати повністю, то попередити її міська влада намагалася у попередні роки. Для укріплення пагорбу було завезено ґрунт. Для відведення води зроблено водоопору. Проте стихія показала, нині цього замало. Вирішення цієї проблеми лежить на плечах міської влади. Тож ми звернулися до міського голови Сергія Пунтуса з питанням, чи можна вирішити цю проблему. Голова Новгорода Сіверського на власні очі оцінив стан проблеми зі зсувом ґрунту під мостом та пообіцяв найближчим часом це питання вирішити, адже діяти треба негайно, бо час та примхлива літня погода грає проти нас. Кажуть, що при наявності бажання можна вирішити будь-які проблеми. Отож жителі прилеглих вулиць сподіваються, що вчасно проведені ремонтні роботи збережуть цей міст та їх власний час.